Дістав, я дістав. Круто, дай подивлюсь. І що це таке? Два квитки на футбольний матч, а що не так? Це найгірші місця на стадіоні, ми ж нічого не побачимо. У нас мало грошей, а вони найдешевші. Відстій, я не сидітиму на місцях для лузерів. Тоді залишайся вдома, як ще більший лузер. У мене є ідея краща. Ми заробимо гроші і купимо квитки крутіше. І як ми їх заробимо? Це я ще не вигадав.
Я вдома. Чому так довго? Ти запізнилася на цілих 20 хвилин. Пробач, я зустріла дуже набридливих пацанів. На тебе напали хулігани? Швидше просто дурні, у яких в голові одні побачення. Пацани бувають такі набридливі. І не кажи, я думала найняти охоронця, щоб захищав мене від усяких лузерів. Гарна ідея, я навіть гроші платила б за охорону.
Ти це чув? Про що ти? Я вигадав, як ми заробимо на квитки, ми станемо охоронцями. Не думаю, що ми впораємося з такою роботою. А що там уміти? Ходиш з важливим виглядом і всі тебе боятимуться. А якщо доведеться битися? Не парся, ми зможемо.
До речі, Амелька, як пройшов твій кастинг? Дуже добре, мене взяли. Круто, тепер ми разом гратимемо в одному фільмі. До речі, мене взяли на головну роль. Як на головну? Це моя роль. Режисер сказав, що тобі оберуть іншу роль. Але я мала грати головну роль. Вибач, я не знала. Та гаразд, це режисер вирішив, а не ти. Якби могла, я віддала б роль тобі. Дякую. Гаразд, мені час готуватися до зйомок, читати сценарій. Окей, не буду тобі заважати. Ей, віддай!
Жучків немає. Вибухових предметів також.
Це мої речі. Ви що робите?
Перевіряємо безпеку. Ми твої нові охоронці, будемо захищати тебе.
Припиніть, мені не потрібні ніякі охоронці.
Звичайно, потрібні, ми самі чули. З нами ти більше не боятимешся хуліганів. Ми підемо з тобою будь-куди.
Тільки цього мені не вистачало.
До речі, коли ми отримаємо першу зарплату?
Ніколи відв'яньте і не заважайте мені вчитися.
Але ми чули, як ти говорила з подругами. Вони сказали, що тобі потрібна охорона.
Ми з дівчатами просто балакали, не потрібна мені ваша охорона.
Гаразд. Плакали наші квитки до першого ряду. Ще ні, в мене є план. Який? Ми переконаємо Амельку, що їй потрібна охорона. Тоді вона візьме нас на роботу. Непогано, а як ми це зробимо? Нам допоможе Чак. Здорово, що хотіли? Ти можеш напасти на Амельку? Що? Переодягнися в злочинця і спробуй образити її. Я дівчаток не ображаю, до зустрічі. Стривай, ми тобі заплатимо. І чим же? У нас є квитки на футбол.
Самі відстійні місця, там лише лузери сидять. Я ж тобі казав, тоді візьми гроші. Ти приколюйся, за ці копійки навіть булку в їдальні не купити. Ми заплатимо більше, коли матимемо свою першу зарплату. Так, ми заробимо багато, дуже багато. Гаразд, я допоможу вам, але якщо не заплатите, вам кришка. Зуб даю, заплатимо, хрест на пузі. Гаразд, тоді готуйтесь. Першим піде Чак, а потім наш вихід. Цікаво, що він вигадав.
Хто там?
Руки вгору, це пограбування. Говори, де ховаєш гроші та цінності.
У мене нічого немає.
Брешеш, говори де, чи я рознесу тут все.
Хтось на допомогу!
Не турбуйся, ми з ним розберемося. Ай, ай, я здаюсь. Ми не дамо Амельку образити. Зараз же вибачся перед нею. Вибачте, не знав, що у вас такі круті охоронці. Не хвилюйтеся, леді, ми виведемо його звідси. Круто, сподіваюсь, вона повірила. Так, тепер робота у нас в кишені. А тепер женіть гроші. Та ти що, знущаєшся? Ми ж сказали, що заплатимо з першої зарплати. Я хочу аванс, ще один. У нас більше немає грошей. Можеш узяти це. Що це? Подарунок від бабусі, павербанк. Гаразд, піде, але якщо запізнитеся з грошима, вам обом кришка. Так, ми знаємо. Казав же, це погана ідея. Робота охоронцем чи допомога Чака? І те, і інше. Та не бійся, все буде окей. Сподіваюся.
Хлопчики, дякую вам, ви просто герої.
Це наша робота.
Ви мали рацію, мені потрібні охоронці.
Навіть не знаю, ми дуже дорого стоїмо.
У мене незабаром зйомка у кіно, мені добре заплатять.
Правда? А скільки? Вау, можна усі квитки на стадіон купити.
Квитки?
Не зважай.
Отже, ви беретесь за роботу.
Так, звичайно, тепер ми твої охоронці. Захистимо від усього на світі.
Круто! Якщо Амелька не прийде на зйомку, головну роль віддадуть мені. Якщо Амелька зіпсує сукню, її виженуть зі студії, і роль знову буде моя.
Прийом, дятел, це Вовкадин. Сам ти дятел, я орел. Якась дівка крутиться у кімнаті боса. У кімнаті Амельки потрібно її ліквідувати. Добре, буде зроблено. Стривай, я передумав. Візьми її живцем. Не хочеш забруднити меблі? Допитаємо і дізнаємося, що вона тут робить. Окей. Ану не рухатися.
Це не те, що ви подумали.
Поклади все на місце.
Ти нам все розкажеш.
Стривай, куди ти мене ведеш? Що вам потрібно від мене?
Кажи, що ти робила у кімнаті Амельки. Це ти вимкнула світло у будинку.
Світло не я вимкнула. Я просто перевіряла в кімнаті Амєльки, чи все на місці.
Говори, інакше засунемо цю мишу тобі в вухо.
Амелія! Що тут відбувається?
Бос, ми зловили шпигуна.
Ви здуріли? Це ж Діана, моя найкраща подруга.
Вона була у вашій кімнаті.
І що, я дозволила їй?
Дозволила?
Амелька сказала, що я можу заходити, коли захочу. Це правда, зараз відпустіть її.
Але ми ще не закінчили допит.
Не треба, прошу. Досить, торкнетеся її хоч пальцем, будете звільнені. Дякую, Амелька. Ходімо звідси.
Братан, я присягаюся, що вона щось задумала. Вірю, тому простежимо за нею. Амелька звільнить нас, якщо дізнається. Це має бути супертаємна операція, навіть бос не повинен знати. Зрозумів, встановлю камери. Перевірка зв'язку, як мене чути? Чудово, тепер весь будинок як на ладоні. Потрібно ще встановити прослуховування.
Ти що, розмовляєш із іграшкою?
Ні, я... Пам'ятай, це таємна операція. Так, це моє хобі.
Ти дивний.
Дякую.
Амелька не стримається від такого тістечка. Одна крапля та кожний, хто вкусить це, засне на декілька годин.
Увага, пташка в гнізді. Що? Пиріжок з варенням спікся. Не зрозумів. Черепаха дісталася води. Та скажи ти вже нормально. Злочинець приготував пастку, потрібно захистити боса. Зрозумів.
Ух ти, подарунок? Для Амельки від підписників. Вау, дякую! Виглядає смачно, не терпиться спробувати.
Стійте, не чіпайте. Вам не можна це їсти.
Це ще чому?
У нас є інформація, що ця їжа отруєна.
Що за маячня? Мої підписники добрі люди.
Для початку ми маємо перевірити. Макс, з'їж шматочок. Чому я? У мене алергія на таке. Ну да, відмазуйся. Хтось має це зробити. Давай. Гаразд, я не боюся.
Ну, як почуваєшся?
Щось у сон хилить.
Він що, заснув?
У їжу додали снодійне, щоб приспати вас.
І довго він буде так спати?
Не хвилюйтеся, я знаю, як його розбудити. Спеціальний гаджет для таких випадків.
Це ж просто шкарпетка.
Це особлива шкарпетка. Хлопці з секретної лабораторії рік не знімали його з ноги. Фу, ну і сморід, заберіться від мене.
Гаразд, припустимо, що тістечко отруїли, але хто?
Це була ваша подруга Діана. Вона хоче позбутися вас.
Що за нісенітниця, щоб я більше цього не чула?
Але це правда, у нас є докази. Ми зняли її на камеру.
Ви що, стежите за моєю подругою? Це вже занадто.
Це заради вашої безпеки.
Якщо ще раз почую, що ви підозрюєте Діану, вижену обох.
Вона не жартує, потрібно бути обережним. З цього моменту ні слова про Діану.
Дурні охоронці, може, мені теж потрібен помічник?
Ти хотіла мене бачити?
Заходь швидше, поки тебе ніхто не побачив.
Навіщо ти покликала мене?
У мене до тебе справа. Ти маєш вкрасти костюм із кімнати Амєльки.
Я не злодій.
Це не крадіжка, а дружній пранк.
Мені це не цікаво.
Я заплачу.
Гаразд, де лежить цей костюм? До речі, можна тістечко з'їсти?
Не чіпай його.
Папуга, папуга, вовк один на зв'язку. Папуга, відповідай. Ще раз переплутаєш позивний, я тебе посаджу в клітку. Тут якийсь тип у масці, схоже, бандит. Я відведу боса у бункер, а ти слідкуй за ним. Буде зроблено. Бос, у нас тривога. Код 7676.
І що це означає?
Напад на будинок, вам зараз же потрібно пройти в укриття.
Добре, ведіть. Що сталося?
Я не знаю, де бункер.
У моєму будинку немає бункера.
Це потрібно виправити, а поки що знайдемо інше укриття. За мною. Чекайте тут, поки ми розберемося з злодієм.
Дякую, що б я без вас зробила?
Нікого немає, це добре. Він пішов нагору. Давай за ним. Костюм десь тут, треба знайти і забиратися звідси. Не розумію. На рахунок три забігаємо в кімнату та хапаємо його. Раз, два, два з половинкою, два з хвостиком. Ти що, злякався? А раптом у нього зброя. У нас також. Так собі зброя. Натомість нас двоє, а він один. Гаразд, один, два, три. Стояти, кидай все, що вкрав. Я нічого не бачу. Тримайся, брат, я тебе врятую. Де він? Втік, скоріше за ним. Куди він пішов? Розділимося, ти туди, я сюди. Попався, тепер ти в пастці. Гей, відчини двері.
А тепер повернемося до роботи. Снодійне, сподіваюся, спрацює. Час зловити злодія. Гей, ти забув про мене. Ну давай, підходь. Що це? Незабаром дізнаєшся. Як хочеться спати. Справа зроблена. Настав час звільнити Макса. Ти гаразд? Так, а де бандит? У кімнаті непритомний. Красава.
Гей, випустіть мене!
Ми забули про боса.
Чому так довго?
Виникли труднощі, але ми зловили злочинця.
Правда? Де він? Я хочу подивитися.
Він зараз спить у вашій кімнаті.
Спить у моїй кімнаті?
Довго пояснювати. Головне, що він тепер безпечний. А ось і наш бандит. Допитаємо та дізнаємося, на кого він працює.
Тут нікого немає.
Він був тут, слово честі. Напевно, втік через вікно.
А може, ви все вигадали, щоб отримати більше грошей?
Неправда, я особисто впіймав його.
Покажи запис камери.
Ну, я їх вимкнув.
Все ясно, ще один такий прикол і залишитесь без роботи.
Так, міс. Очманіти, ми їй життя врятували, а вона не вірить. Забий, ще доведемо, що ми круті охоронці.
Те, що треба. Амелька зламає ногу, і тоді роль буде моя. Ха-ха-ха. Хоча це вже занадто. Амелька все-таки моя подруга. Хтось іде. О, ні, я забула прибрати шкірку. Не можу на це дивитись.
Амелька, я тебе врятую. Ти гаразд?
Вау, ти врятував мене.
Це моя робота, міс.
Якби я впала, моїй кар'єрі в кіно був би кінець.
Радий допомогти.
Це ваша зарплатня.
Ого, так багато.
Я була не права, ви круті охоронці.
Дякую, тепер я можу купити квитки на футбол.
Завтра маєш вихідний. Ви заслужили.
Дивись, в нас вийшло. Очманіти, купимо квитки на найкращі місця. Пішли зараз, поки місця вільні. Час віддавати борги. Прошу, Чак, тільки не сьогодні. Ви маєте заплатити мені за роботу. В нас зараз немає грошей. Я бачу, ти брешеш. А ось і гроші. Прошу, Чаку, це на футбол. Ми заради цього влаштувалися на роботу. Забули, ви тільки завдяки мені здобули цю роботу. Оце облом. Ага.
Привіт, сценарій читаєш? Так, гратиму головну роль. Круто, я хотіла вибачитись. Вибачитись? За що? Та так, нічого, бувай. Діана сьогодні якась дивна. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!